Слава навіки Богу, дорогі підписники мої та гості каналу, всіх вас благословляю на пізнання розумної істини Божої во ім'я Ісуса Христа. Амінь. І сьогоднішня така цікава тема для відео: як врятуватися від кінця світу. Ну, по-перше, потрібно переглянути <clears throat> минулу біблійну історію за часів Ноя, що Бог Ноя попередив, що наведе потоп на землю за гріхи людей. І Бог Ною сказав, щоб він побудував ковчег спасіння. І Ной його послухався, Бога, і Ной і своєю сім'єю вони були врятовані від всесвітнього потопу. І спасся він та вся його сім'я. Ось, якщо переглянути вже Новий Заповіт, то Перша апостольська церква Ісуса Христа була врятована від Римської імперії, яка захопила та знищила Ізраїль у 80-х роках до нашої ери. <clears throat> І навіть в наші часи Господь дає нам надію на спасіння та говорить, що потрібно пильнувати та молитись і проповідувати Євангелію Ісуса Христа до краю землі, для того, щоб люди примирилися з Богом і стали частиною живої церкви, для того, щоб мати спасіння від Господа. І як написано в Євангелії від Луки, в 21 главі, в 31 вірші: «Тож пильнуйте і кожного часу моліться, щоб змогли ви уникнути всього того, що має відбутися, <clears throat> та стати перед Сином Людським». І ці слова з Біблії дають нам надію на спасіння нашої душі, щоб ми були готові в будь-яку мить постати перед Господом, незважаючи ні на які обставини в житті. І дивіться, так само, як і апостоли змогли уникнути всіх обставин руйнування Єрусалиму та Ізраїлю, і вони врятувалися. Так само і церква останнього часу зможе врятуватись, якщо вона буде пильнувати та молитись. І від кінця світу потрібно бігти до Ісуса Христа та Його святого Божого Слова, бо тільки через Ісуса Христа та живу церкву людина буде врятована. Амінь. І повне відео на цю тему подивіться в Ютубі на каналі Україна Салтаненко. І допис на те відео я залишу в описі під цим відео. Так що заходьте, дивіться, і нехай Господь вас оберігає на всіх життєвих шляхах ваших. Во ім'я Ісуса Христа. Амінь.